Українські схеми не будуть продовжені. Чи правда це? Нещодавно я згадував і просив вас долучитися до петиції про отримання постійного статусу українцям після закінчення цього трьохрічного періоду проживання або перебування за українськими схемами на території Великобританії. Нещодавно кожен, хто підписав цю петицію, отримав відповідь на петицію на свою електронну скриньку, де було сказано, що українські схеми забезпечують українців трьохрічним тимчасовим прихистком у Великій Британії, тобто захист від війни, поки Путін не програє війну і українці зможуть спокійно повернутися додому. А також підкреслив, що українські схеми не ведуть до отримання постійного статусу. Це досить тривожні новини для українців, проте на власному досвіді можу сказати, що правила та умови Home Office дуже часто змінюються, тому впадати в паніку не варто. Я всім рекомендую продовжувати працювати над вдосконаленням англійської мови, офіційно працювати та сплачувати податки. Це базові речі, які в будь-якому разі знадобляться у вашому британському майбутньому. Для тих, хто не хоче надіятись на вдачу, я рекомендую розглянути стандартні візові маршрути, на які можна перейти з українських схем навіть сьогодні. А саме перша – Global Talent Visa. В тому разі, якщо ви є публічно визнаним талантом у своїй сфері або ж маєте високі досягнення в IT-сфері. Друга – це Skill Worker Visa у випадку, якщо ви знайшли роботодавця, який готовий запропонувати вам постійний робочий контракт і володіє ліцензією для найму іноземних працівників. Тобто дана спонсорська ліцензія дає можливість вас найняти на 3 або на 5 років, що призведе вас до постійного резидентства. Існують і інші візові маршрути, які можуть вас привести до постійного статусу резидентства. Проте ви повинні чітко розуміти, що абсолютно всі візи, що передбачають перехід на постійне резидентство, є дороговартісними. Адже ви повинні сплатити збори за заяву та медичне страхування. В загальному вартість візи може сягати від 3-5 тисяч, а то й більше. Я розумію, як всім вам потрібна юридична допомога і як важко розібратися в законодавстві незнайомої для вас країни. Я буду робити все можливе, щоб ви змогли отримати відповіді на свої запитання в моєму Instagram та Telegram-каналі. А якщо вам потрібна розширена консультація наших юристів, то звертайтеся в особисті повідомлення або залишайте коментарі під цим відео. Дякую.